Три безпілотні авіаційні комплекси «Валькірія» бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади передав благодійний фонд «Покрова». До складу комплексів входять 6 безпілотників та 3 антени, 3 ремкомплекти, 3 екрани та 3 ноутбуки з відповідним програмним забезпеченням. Збір на це обладнання тривав кілька місяців.
Маємо такий вінець спільного нашого успіху. І завтра ці безпілотники, вони після навчання військових, вони підуть на передову і будуть служити як очі нашої розвідки і наших артилеристів.
Завдяки підприємствам, творчим колективам, громадам, волонтерам та небайдужим людям вдалося зібрати 2 мільйони 881 тисячу гривень. Це навіть більше, ніж було потрібно, тому благодійний фонд «Покрова» вже встиг оплатити аванс на ще два додаткових літачки.
Пам'ятаю той момент, коли я підписувала договір з товариством «Бойові птахи України». Мені трусилися руки, тому що це велика сума 2 мільйони 400 тисяч. Але коли ми побачили активність, це було просто неймовірно, і я щаслива, що вдалося не тільки зібрати 2 мільйони 400 тисяч, а й перевершити цю суму, і ми додатково можемо допомогти 44-й бригаді.
Такі речі об'єднують людей. Такі речі об'єднують військових, волонтерів. Ми стали єдиною країною, ми реально стали єдиною нацією, тому перемога обов'язково буде за нами.
Літаки з комплексів «Валькірія» обладнані денною та тепловізійною камерою, мають високу стійкість до вогневого ураження. Завдяки таким безпілотним комплексам військові зможуть проводити повітряну розвідку та коригувати артилерійський вогонь для знищення живої сили противника.
Дуже приємно здивували громадяни області від найменших сіл до великих містечок і міст, де ми бували. Ми розуміємо, що заради кого ми зараз знаходимося там.
Безпілотні комплекси будуть допомагати виконувати бойові завдання бійцям 44-ї бригади на Запорізькому та Донецькому напрямках. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.